Черговий кривавий теракт Росії. Двоє загиблих і десятки поранених. Росіяни поцілили ракетою буквально по житловому будинку у середмісті Дніпра. Яка ситуація зараз на місці атаки? Що кажуть очевидці, розкаже мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко.
Так, вітаю. Сьогодні чергова трагічна ніч та ранок у Дніпрі. Росіяни атакували середмістя ракетами. Під ударом опинився житловий будинок. Через обстріл геть зруйновано два останні поверхи. Ось послухайте, що кажуть очевидці про пережитий теракт.
На щастя, не було вдома. Тут племінник живе. Племінник був в квартирі. Зараз він пішов в квартиру, допустили там деякі речі забрати. З тієї сторони в мене друзі. Може, живуть, може, ще живі. Є надія.
Ну, был очень сильный взрыв. И мы, конечно, вскочили и перепугались сильно. Потом второй был взрыв, а потом третий, потом крики, в общем, дым, огонь. Это был шок, короче. Люди кричали очень сильно.
Після удару тут здійнялась масштабна пожежа. Над її ліквідацією відчайдушно працювали десятки рятувальників.
Ну, одразу сюди приїхали на кришу працювати. Тяжко дихати, криша склалася, треба її повністю.
Криша склалася, неможливо підібратися.
Да.
Працюємо шуруповертом, розбираємо і послідовно проливаємо весь дах.
Станом на зараз відомо, через атаку у Дніпрі загинуло дві людини, ще 20 зазнали поранень. Утім, ці дані ще оновлюються.
На последних взрывах уже спускались вниз в подвал и понимали, что мы в метро уже не добежим, потому что это было очень опасно. Притом посмотрели в окно и увидели возгорание.
Окрім п'ятиповерхівки, через обстріл окупантів пошкоджено два інфраструктурні об'єкти. За повідомленням обласної військової адміністрації в області, частину ракет збила ППО. Тільки за ранок це 9 цілей і ще дві вночі. Також відомо, залізничний вокзал Дніпра вже відновив роботу. Пасажирам, які не змогли потрапити на свій рейс через обстріл, залізничники знайдуть місця в інших потягах. Катю, наразі це вся інформація. Більше розкажемо вже у наступних випусках новин протягом дня.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який працює на місці ракетного удару по Дніпру.